Різдвяний святвечір. Вже зірка палає, на небі тривожному глянь догори. Там Бог Україну усю обіймає, молитвами миру так просимо ми, здоров'я близьким і щасливої долі, ще радості, усмішок, віри й добра, дзвінкого дитячого сміху, любові, і щоб закінчилась скоріше війна, щоб кожній дитині щасливу родину, щоб всі дочекалися рідних з війни, щоб мати змогла обійняти знову сина, щоб знов були разом всі сім'ї могли. Вже див не чекаємо, молимось тихо. І всі ми бажаємо лиш одного, щоб в мирній країні наступного року могли святкувати ми з вами Різдво. І жодних бажань, лише тиха молитва, прохання і віра, надія й добро. Бажання одне, щоб скінчилася битва. Христос ся рождає!
Славімо Його! Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогим Спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогим Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, На землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радості до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.